Друзі, вітаю вас. Нещодавно мені попалася реклама Hotline Finance про страховки. Давайте її подивимося разом. Тут небагато.
Бляха, муха, мене страховки немає, зараз на бабки влечу. Що робити? Відволікай його якось, бігом, давай, давай, давай. Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова. Я говорив. Ти що прикалуєшся? Ти стою, ідіот перед поліцейським танцює, ти тік-ток дивишся? Все, я тебе прошу, зайшов на Hotline Finance, за п'ять хвилин страховку оформив, одразу прийшла на електронну пошту. Ти понижся десять відсотків, промокоду ще десять. Ось, угу, дякую, гарної дороги. А ви зі мною поїдете? Куди? В диспансер поїдемо. Ви, по-моєму, під чимось.
Так от, що в цій рекламі неправда? Мені теж дуже багато клієнтів говорили, що коли мене зупинить поліцейський, я в електронному вигляді зроблю цю страховку. Я вам скажу, це неможливо. Страховку можливо оформити хоч через hotline, хоч через мене, тільки сроком дії з наступного дня. Якщо вас зупинила поліція, у вас нема діючого поліса, навіть ви зайдете в Hotline Finance, вона буде діяти з наступного дня, в якому ви оформили. І коли він показує поліції поліс з телефону, який він щойно оформив, це буде не діючий поліс. Це буде поліс, який буде діяти мінімум з завтрашнього дня. І якщо поліцейський не ідіот, а він не ідіот, він зразу дивиться на дати. Тому такий номер не проканає. Я вважаю, що я розумію, що це гумор, що це е, ну, зроблено якби популяризувати цей сервіс, що все класно, але тут це відверта маніпуляція, оскільки багато людей можуть дійсно так подумати, що він перед поліцією може оформити поліс і дійсно пропетляти. Не пропетляєте, це, ну, це неправильний підход. І зараз в останній час ми дуже багато серйозних речей переводимо в оці сміхуйочки, там прикольчики. Ну, я теж люблю поржать, але є серйозні речі, до яких потрібно ставитися дуже серйозно. Тому, друзі, оформлюйте поліси в мене, я вам не брешу, я вам кажу достовірну і правдиву інформацію. І в наступному відео я зроблю порівняння по цінам сервіса Hotline і власних продуктів, власних, власних моїх партнерів, які я можу вам запропонувати. Пока!